Павло, будучи апостолом Господнім, сказав, що ми смерть Господню звіщаємо. Справді, саме за цим столом і звіщалася смерть Господня. І чому він прийшов вмерти? Для чого? Син же ж Божий. Це крутіше, ніж золота молодь. Все є. Ви подивіться на зорі, подивіться на те, що лише оком ми можемо бачити, а що далі там? Телескопи, вони трохи далі бачать. Але він прийшов за своїм творінням, за своїм улюбленим творінням. Сатана далі нервував, далі бігав навколо, збуджуючи людей, щоб ті не прийняли його і назвали самозванцем. Сатана думав, що це його план, що це він. Він все, я розіпну тебе, Христос, тут ти такий, я тут царюю. Але це була місія, місія Бога, яка була скрита від сатани, скрита споконвіку. Це було таїнство. І це була тайна вечеря. Сатана так і не розумів, про що там, як там. Він щось догадувався, але так не дурний, но все ж. Часто люди думають, що вони не дурні. І придумуючи щось небоже, міняючи слова Христа. В чому складність? Згадайте ви про мене. Згадайте, що зробив, що звершив, і за що пролита кров моя, говорить Господь. І за що тіло ламалось, воно одне. Одне Христове тіло – це церква. Але не подобається це бісівському поріддю, зміїне поріддя. Вони заповзли в Євангелію і зробили з цього живого слова для людей просто букву. Вони щось чують там: не суди, не суди, не суди. І нав'язали людям своє вчення, лжевчення, бісівське вчення. Люди б з задоволенням згадували Христа. Вони б з задоволенням згадували, тому що знали, що Христос вмер і воскрес. Вони б з задоволенням це згадували. Дайте їм, дайте їм, дайте їм вчення Христа пізнати. Не заважайте, бодай. Я ще раз вертаюсь до того слова, яке сьогодні в проповіді звучало, Луки 11. Ви прочитайте цілий розділ цей. Горе вам, законники, бо ви забрали від людей ключ до знання Бога. А як його знати, того Бога, якщо ти не знаєш ні що він сказав, ні що заповів, ні що дав, дарував, чи дарував, чи треба заслужити. І ото люди бігають туди-сюди. По дев'ятьом церквам поставте свічку. На прощу ти сходи, Марії помолись, хай сходить до Бога, до Христа. А Христос до Бога, а Бог до кого? І люди Коряться цьому. А коли чують правду, нас обзивають самозванці, неначе ми придумали щось. І спомин смерті ми придумали. Спомин, той, що заповів Христос, адже ж Він не заповів, іди, посповідайся, відмоли і спокутуй ці гріхи, а потім прийдеш за стіл мій. Чия це чаша в руках попа? Чи Божа, чи бісівська? Горе вам, бо ви забрали від людей ключ до знання Бога. Ви самі не входите і перешкоджаєте іншим тим, хто цього прагне.